Ну що, як то кажуть, кто там, а это почтальон Печкин принес посылку от вашего мальчика. Це так Орбан, значить, став такою поштою <laughs> від Путіна для Трампа. Але чи вдалося йому щось в цьому таємному листі отримати назад і передати голубами? Та й на загал, куди рухається зараз вектор тиску проти Російської Федерації, бо так видається, що обманути іншого хлопчика Трампа не дуже виходить у російських нафтових гігантів. Про це говоримо просто зараз. Я Ірина Узлова, з нами Юрій Богданов, публіцист, спеціаліст зі стратегічних комунікацій. Пане Юрію, щиро вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ну, величним лідером назвав, особисто вийшов зустрічати, пофоткалися, поговорили. Дональд Трамп, Віктор Орбан свою дитячу мрію майже як Діснейленд вирішив реалізувати і здійснити. Президент України Володимир Зеленський каже, коментуючи цю поїздочку, що ми знаємо, як зробити так, щоб російської нафти не було ніде на теренах Європейського Союзу, зокрема і щодо Угорщини. Так думаю, він на Мадяра натякає, тільки навіть не угорського, а нашого. Ну, давайте послухаємо, як президент України коментує ось ці поползновення Віті Орбана імені Путіна, і будемо коментувати.
Санкції по енергетичним компаніям. Лукойл і Роснефть, так. Тобто це ж і там же дочірніх дуже багато компаній. Тобто зрозуміло, що санкції дуже сильні, Орбан буде шукати можливість, як щоб для них були особливе відношення. Безумовно, ми підтримувати особливе відношення до Орбана ми не будемо. Як станеться, що вирішить Сполучені Штати Америки, ми, ну, подивимось, скажімо так. Тобто я думаю, що це дві головні речі. Він буде говорити йому, що Путін хоче закінчувати війну, тому що у прем'єр-міністра риторика не відрізняється від російської. Він буде говорити, що Україна програє війну, тому що у нього риторика не відрізняється від російської. Да, ну це така, я б сказав так, жива пошта у Росії в Сполучені Штати Америки.
Та, пане Юрію, ну що вдалося пану Віктору, як ви думаєте, і ми, як ми можемо цьому всьому запобігти в подальшому?
Мені здається, що головна ціль, яку вирішував Орбан, вона все ж таки не про українсько-російську війну. Вона про вибори, які відбудуться в Угорщині весною 26-го року, які поки пан Орбан програє, і для нього дуже важливо демонструвати, який він потужний, авторитетний, непереможний, і оце це все.
Вибори.
Чи він може навіть самого Трампа вмовити піти на певні поступки в питаннях, які важливі для Угорщини, а якщо бути точним, для Віктора Орбана. Тому я думаю, що задача цієї поїздки була саме в цьому. В максимально від стояти інтереси Віктора Орбана, і Віктор Орбан цього досяг. Ну, тобто, ми розуміємо, що Трамп, вочевидь, йому симпатизує, в сенсі як одному з лідерів, які сповідують схожі ідеологічні політичні погляди, ультраправі, контрглобалістські, насправді антиєвропейські. Трампу все-таки це набагато ближче, ніж, умовно, Урсула фон дер Ляєн, чи Еммануель Макрон, чи будь-хто ще з великих європейських лідерів. Але з іншого боку, в нього ж вже дуже спустошені відносини з Путіним. Тому навіть риторика між американською позицією і угорською позицією суттєво відрізняється. Тобто, якщо Орбан каже, що Угорщина отримала там беззаперечні, необмежені виключення санкцій, то американська комунікація зводиться до того, що Угорщина отримала відтермінування на рік тільки в питаннях, які стосуються власно угорського споживання нафти. Тому, в принципі, тут скоріше історія про те, що Трамп підтримав свого там ідеологічного союзника, людину, яку він, нагадаю, багато разів називав великим лідером, блискучим президентом і таке, і таке, таке інше. Щоправда, інколи плутав Орбана і Ердогана, але це така справа. Тому, в принципі, тут треба бути об'єктивним. Орбан досягав своєї мети, він своєї мети, як мінімум, практично досяг. А чи буде Україна блокувати постачання нафти в Угорщину? Ну, у нас є такі інструменти. І більше того, я думаю, тоді Угорщина дуже швидко знайде механізми для того, щоб знайти інших постачальників. Тому що головна проблема в тому, що, ну, насправді, що Орбан бреше. Є де Угорщині брати нафту, є євроконектор, є маршрут з хорватських портів, тому що Угорщина і Хорватія взагалі межують безпосередньо. Плюс, як мінімум, два найбільших сусіди Угорщини, ну, в сенсі найбільш економічно помітних, це Чехія і Австрія. Незважаючи на те, що в Австрії російське лобі завжди було дуже сильним, в Чехії було дуже сильним. Оці дві країни, які теж не мають виходу до моря, позбулися залежності від Росії, повністю імпортують нафту і газ з інших країн, в тому числі користуючись маршрутом через Адріатичне море, до якого Угорщина теж має безпосередній доступ. І те, що Будапешт не робить ці історії, не робить відмикання від російської мережі, це просто тому, що Орбану зручніше заробляти і домовлятися про історію з Росією, корумпування з Росією, ніж домовлятися, не знаю, там з країнами Африки чи Близького Сходу і не корумпуватися на цьому.
Пане Юрію, а щодо зустрічі, Орбану ще ж треба було затягнути Трампа до себе, щоб той приїхав, теж показав перед виборами, який Орбан великий ще й геополітик в очах, зокрема, і свого виборця. Ну і Путіну тут одночасно підмахнуть, так би мовити. Але Трамп сказав, що зустріч в Будапешті скасувалася, бо Путін не хоче завершення війни, ясно, він її не захоче, то зустрічі ніякої не буде. Хоч Зеленський каже, якби ще був результат, ми готові в Будапешті, хай. А якщо це просто про політичні бали Орбану, то сильно перепрошуємо. До побачення.
Ну, я думаю, що якраз те Орбан продавав початкову ідею зустрічі якраз в своїх інтересах, тому що, знову таки, йому треба демонструвати свій вплив. Чи він може, що його теза про те, що він єдиний, хто виступає в Європі за мир, це не пуста теза, а справді підкріплена чимось. Але тут питання в тому, що якщо там поступка по нафті – це те, що Трампу нічого не коштує, то бачитись з Путіним без суттєвих результатів – це та дія політична, яка дійсно може Трампу зашкодити, бо він вже достатньо багато втратив від пустої комунікації з Путіним. Багато американців і навіть його виборців вважають позицію Штатів і Трампа особисто по Росії дуже слабкою. Відповідно, нам треба працювати над тим, щоб і надалі демонструвати недоговороздатність Росії. Ну і знову-таки тут треба віддати росіянам належне, вони реально роблять для цього найбільше з усіх. То просто неймовірні в цьому плані йолопи, давайте будемо об'єктивні.
<laughs> Да, вони дійсно, вони це якраз і. А ми вдало, як теж Тарас Загородній політехнолог каже, вдало цим користуємося. І Зеленський нагадує раз в 3 дні, так би мовити, фігурально, але насправді на практиці, що ми готові зустрічатися. Ну, не в Москві, в Мінську, але й в Будапешті. І ми готові до різного формату. Путін, Трамп, Зеленський, Зеленський, Путін, Трамп, Путін, Трамп, Зеленський, Трамп знов по колу. Ми готові. А ці, да, ці показують, що тільки вони не готові. Та й взагалі цього тижня Діма Пєсков вийшов від Путіна і сказав, що наразі вони не бачать потреби в цій зустрічі, бо для цього потрібна кропітка підготовча робота. Вони і до зустрічі з Зеленським, так вони все якісь оработнички, століття просто, вони все працюють. Але чи треба їм би насправді зустріч з Трампом зараз?
Насправді їм була б дуже корисна зустріч з Трампом і демонстрація того, що вони в процесі перемовин перебувають, що вони, в принципі, шукають якесь рішення, тому що є запит навіть російській еліті на пошук рішення. Але тут, ну, давайте віддамо належне пану Рубіо, який дійсно провів величезну роботу і зумів цю ідею заблочити, тому що це була б зустріч ні про що. Тобто для Путіна вона вирішила певні задачі, для пана Трампа ні, і головне для нас не вирішила. Тому я думаю, що в подальшому, як мінімум найближчі на пару місяців, таку зустріч чекати дуже важко, тому що для цього Путін має зробити якийсь дійсно суттєвий крок вперед.
А я оце не знаю, а Путін все да, він не робить, він збирає радбези і дістає там ядерку.
А він,
Він <laughs> все прямо в нього нарада на нараді. Я оце вже я просто дивлюсь, думаю, чи це день вчорашній, чи сьогоднішній. Там совбез, там говорить про майбутнє якесь намріяв собі Збройних сил Російської Федерації.
Ну, я думаю, що тут знову таки це ж теж форма запрошення до перемовин. Путін зараз, ну, перебуває в доволі складному положенні, якщо брати навіть там середньострокове планування. Там його певні просування на фронті насправді не дають ніякого суттєвого результату, який можна було виміряти в часі і сказати: от, Володимир Путін щось зробив, він досяг успіху ще трохи, і він зуміє здобути таку перемогу, яка компенсує всі російські втрати. Але не існує такої перемоги, не існує такого сценарію перемоги, за якого Путін цього досягає. Це просто неможливо. Як мінімум, наразі таких передумов немає. Відповідно, Володимиру Путіну треба думати, що робити далі, тому що якщо він не здобуває якоїсь рішучої перемоги і Україна не готова піти на його капітуляційні умови, а вона не готова, ми не готові як країна, як держава, як воєнна машина. Відповідно, йому лишається два сценарії. Або йти на перемовини, тому що його економічна ситуація політична з кожним днем погіршується, або йти на ескалацію з розрахунку, що він зможе вибити поступку з боку Європи чи США. Відповідно, він намагається поки йти на ескалацію оцим словесним потоком, з тими, вибачте, ядерними понтами, коли він розповідає, що у нас там така ракета є, така ракета є, таких 10 ракет, таких 50 ракет. Ми вам нову ракету випробували. З тим, щоб від американців і європейців почути якусь замирювальну риторику. Але відмінність суттєва Трампа від Путіна полягає в тому, що Трампа від Байдена, що незважаючи на багато переваг Байдена для нас, наприклад, він давав нам зброю безкоштовно і гроші давав багато, на відміну від Трампа, з Трампом, ну, доволі деструктивно розмовляти мовою ультиматумів, тому що Дональд Трамп сам дуже, дуже любить мову ультиматумів, він сам з задоволенням включає ворожу риторику, він сам з задоволенням почне розповідати, який він агресивний, геніальний.
Ультиматум.
Тут все зрозуміло. Тобто Трамп насправді в цьому плані цілком собі відповідний Путіну і мислить приблизно так само, як Володимир Путін, в тому сенсі, що дивиться на провокацію як на політичний метод. Тобто проблема в тому, що Путін переважно блефує з усіма своїми червоними лініями. Ми знаємо, скільки червоних ліній вже пересікла Україна під час цієї війни, і, в принципі, жодного разу Путін нам нічого за це не було. Тобто Володимир Путін сам настільки підняв ставки на початку війни, в тому числі ударами по цивільній інфраструктурі, йому буквально нема чим відповідати Україні на удари по території Росії або там на передачу Україні якихось видів озброєння. Просто не існує такого методу ескалації, який би він міг відповісти по Україні. Але в нього лишається наразі, я цей сценарій вважаю дуже реалістичним, на жаль, Ескалація відносно Європи. Тобто, я думаю, що враховуючи, що Орбан все ще, як бачимо, в авторитеті у Трампа, ми бачимо, що Орбан все ще просуває тезу, що якщо Путін нападе на Європу, це буде провина Європи. Ви ж там багато казав під час зустрічі з Трампом, що ось, якби не європейці, якби Україна не отримала зброю, то, можливо, там вже війна скінчилася. Ну, дійсно, ми просто би були окуповані, а всі, хто не погоджується з Путіном, активно знищені. Ну, але ж ми розуміємо, що пану Орбану на це абсолютно начхати, бо він політична потвора в гіршому розумінні цього слова. Так, ну, але тим не менше. І тому, відповідно, у Путіна лишається цей сценарій ескалації. Я думаю, що Орбан, він розраховує на Орбана саме як на людину, яка може суттєво, прям суттєво покращити його позиції в Європі, в разі, якщо він все ж таки піде на повноцінну ескалацію проти європейських країн, проти балтійських країн, вочевидь, тому що це буде найперша ціль, яка може стати, по якій Путін може вдарити. Відповідно, я думаю, що Орбана треба сприймати саме таким чином. І поведінку Путіна саме таким чином. І всі слова Пєскова треба сприймати через призму того, що вони розраховують, що вони або здобудуть якусь перемогу, і, вочевидь, Путін продовжує вірити, що він зможе досягти суттєвих успіхів на фронті. А суттєві успіхи на фронті на стратегічного рівня це дійсно захоплення всієї Донецької області, наприклад. Все, що менше, ну, просто ні про що, враховуючи кількість витрат, які Росія зазнала. Відповідно, треба дивитися, як ми будемо, як далі буде поводити себе Росія, як далі буде поводити себе Трамп. Але я вважаю, найкраща новина тижня, насправді, це не історія про, там, ну, зрозуміло, Угорщина – це погана новина, тому що Росія зберігає присутність на одному з ринків. А найкраща новина тижня – це заборона, фактичне блокування американцями спроби компанію Gunvor, яка насправді є таким навіть імітаційним активом, який насправді є російським, але намагається виглядати фінським.
Угу. Да-да-да. А насправді там все Тимченка і от эти от всі рожі.
Да. Відповідно, да, провал спроби купити активи Лукойлу і активи Роснефті, які перебувають в Європі. Відповідно, ці активи досі будуть лишатися заблокованими, а це означає, що Росія все ще не буде контролювати значну частину збуту своєї нафти, яка вже історично склалася. А враховуючи, що нафтогазові доходи і так за рік впали вже більше, ніж на чверть росіян, це означає, що до кінця року статистика буде ще гірша, і в новому році ще гірша. І якщо після 21 листопада, коли ці санкції запрацюють вже повноцінно, динаміка буде такою самою, То навіть з урахуванням Угорщини Росія буде втрачати мінімум 10-12 мільярдів доларів на місяць, а це вже дуже суттєво для і так серйозно пошкодженого російського бюджету, російської економіки. Тому ж ми бачили такі нерви у Путіна, його оточення, коли вони там відразу Дмитрієва надіслали в Америку, щоб санкції якось відтермінувати. Тому ця активність Орбана, і, вочевидь, ну, Орбан все ж таки свої інтереси політичні відстояв і трохи там росіянам життя полегшив, але саме трохи. Тому що лише один ринок де-факто у них залишився в Європі, це угорський, і на цьому все. Тому я думаю, що в найближчий час ми можемо цілком собі очікувати, що росіяни знову будуть намагатися перейти до якогось діалогу про послаблення санкцій.
Да.
Вочевидь, оце для них дійсно дуже болюче питання. А по всьому іншому будемо дивитися на динаміку. Я думаю, що чим ближче буде зима, чим ближче буде неможливість Росією досягти якихось суттєвих результатів, тим більше ми будемо чути про ескалацію, про ядерну зброю, про напад на Європу, про це все, про провокації проти країн Балтії. Я думаю, цього буде все більше, більше і більше.
Ну, Росія Донбас навіть за підрахунками Інституту вивчення війни до 2030 року на силу могла би весь захопити, але бачимо, що і Покровськ тримається, слава нашим захисникам. До речі, зараз нагадаю, що триває мій збір на Volkswagen T5 для спецпідрозділу ГУРМОУ «Кракен». Друзі, конвертувати нашу ненависть до росіян, ну, ж, пробачте за шаблонність, але так і є, можна, перейшовши сюди, і ми з вами великі молодці, бо за 3 тижні вже зібрали більше 362 тисяч гривень, нам уже до фінішу лишилось менше сотні. Це для нас взагалі. Ми просто, думаю, за тиждень вже закриємо ці збіри, буде автівка ця з краном-маніпулятором наших бійців, а ми почнемо збір на іншу. Хто 200 плюс гривень задонатив, ще й iPhone 16 може виграти. Попередній мій збір увінчався таким успіхом, і глядачка постійна, яка задонатила 500 гривень, має новісінький iPhone 16 на 256 гігабайт. А там хочете на 17, поміняли, хочете, що хочете робіть. Отаке, і приємно, і з корисним. Пане Юрію, ну оце війна маленькая победоносная проти стран НАТО, вона дійсно на столі у Кремля. Німецький генерал-лейтенант Олександр Зольфранк в інтерв'ю агентству Reuters говорить про те, що така війна, да, невелика, обмежена, але наземна, невеликим ресурсом, бо Росія загрузла якраз таки в Україні, беручи рік і 3 місяці Покровськ і інші наші міста, і не можучи їх взяти. Але вона можлива хоч завтра, каже Зольфранк, насправді. І треба бути до цього готовими. Але що вона дасть Росії, якщо масштабно в них реально немає потуг? Ну немає. Це вони ще дрони можуть запускати з території Білорусі, там 200-300 на країни НАТО, але ж наземно вони застрягли на території Донецької, Луганської областей нашої країни. То тут вони, що вони цим отримують? Чи знову ж таки налякати?
Я думаю, тут навіть не лякати, скоріше спровокувати політичні розбірки і параліч НАТО. Тобто вони хочуть досягти того, щоб побачити, що там, умовно, от, щоб продемонструвати, що на НАТО не будуть відповідати, не будуть воювати за Нарву, умовно кажучи, чи не будуть воювати за Клайпеду, чи не будуть воювати за Даугавпілс, чи за Сублаки.
Ага.
Тобто задача саме в цьому. Тобто він розраховує, що якщо він нападе на Литву, Латвію чи Естонію, відповідно, і чи там ніхто не буде йому заважати. Відповідно, він продемонструє, що НАТО не дієздатне, і тоді запропонує європейцям там угоду, умовно, ви не підтримуєте Україну, я там відходжу до країн Балтії, або щось подібне. Тому, і далі піднімаються всі ці Орбани, Вайгелі і інші недолюди, які будуть розповідати, що ось, на що ми з Путіним взагалі війну починали, давайте миритися, все буде добре, Путін просто хотів, щоб з ним домовлялися. Я думаю, саме про це буде розмова, в першу чергу.
Угу.
Тобто я впевнений, що вони будуть говорити саме от про такий формат, коли ми там, от чому ми воюємо з Путіним, Путін не такий хороший, він, в принципі, от нас навіть готовий пощадити усіх, не буде нас сильно бити, таке інше. Тобто я думаю, що про це буде розмова. То от моя думка магістральна, вона про те, що це було саме таке поєднання політичної провокації з воєнною дією. Тобто, ну, цілком собі в дусі Володимира Путіна. Інша справа, що наразі, я думаю, що він, як завжди, переоцінить свої спроможності, тому що це було вже з України в 22-му році, це відбувається зараз, і я впевнений, що він недооцінює можливу реакцію країн НАТО. А ще одну таку війну, як в Україні, навіть там на третину, Росія просто не витримає. І це вже видно навіть по тому, як вона перевалює цю війну. Тому, але і Путін буде розраховувати на політичний ва-банк, тому що чим далі, тим більше у нього буде менше вибору, відповідно, тому що йому йти на мир наразі надто небезпечно. Бо дуже важко буде пояснити, чому результат війни такий, який він є, тому що те, що зараз Росія здобула, ніяк не можна оголосити перемогою, навіть для російського населення, не кажучи вже про еліти і найближче оточення, а відповідно треба ще більше ескалації. А що з цією ескалацією робити? Ну, може, Путін думає, що знає. Хоча я думаю, що знову-таки будь-яка воєнна відповідь країн НАТО, навіть обмежена, вона може завдати Росії швидкої і доволі болючої поразки. Це теж треба враховувати. Я сподіваюся, що реакція буде миттєвою. Тобто не доведеться ще там мешканцям країн Балтії чекати кілька місяців, перш ніж Путін отримує відповідну, вибачте за тавтологію, відповідь. Але в цілому, знову-таки, я думаю, що ймовірність такої дії з боку Путіна, ну, набагато більша за 50%.
Угу, да.
Угу. Ну да, бо що йому? Йому ж нічого не залишається. На ядерний шантаж ніхто не купується, побед нет, на це він, я теж думаю, що треба ці ризики оцінювати. Але НАТО, да, він дарма сподівається, що відповідь буде прям геть м'якою. Он Марк Рютте виходить і каже, у нас виробництво боєприпасів перевершило російське. І хай там хтось мені каже, ой, вони дорогі, ой, вони довго. Ні, ну факт залишається фактом. Навіть цьому.
Да, і треба розуміти, що насправді воєнні і індустріальні спроможності Європи, навіть без Америки, переважають російські в рази. Просто європейцям, які будь-якій країні, ну, будь-якому суспільству, навіть скоріше, треба час на адаптацію.
Так.
І, в принципі, я думаю, що вони вже його пройшли, тому що можемо себе згадати, Україну, як ми важко адаптувалися до того, що війна, в принципі, є реальністю. Що 14-го року, що напередодні 22-го. І, в принципі, вони пройшли цю адаптацію, це треба відзначити. І ми бачимо, що риторика європейських країн, особливо тих країн, які дійсно можуть бути об'єктом першого удару з боку росіян, це країни Скандинавії, це країни Балтії, вона доволі агресивна, в хорошому сенсі цього слова, і загрозлива для росіян. Тому я впевнений, що якраз росіяни дарма, якщо вони дійсно досі думають, що в них є серйозні шанси затиснути Європу, я думаю, що це їх, ну, величезна стратегічна помилка. Дійсно, у них не буде шансів проти європейців, але я впевнений, що Путін, як і з Україною, прорахується і все ж таки почне війну.
І знову буде дурачком сам проти себе. Пане Юрію, дякую вам безмежно за цю аналітику, за нашу зустріч.
Дякую вам.
Як завжди, прекрасно, зрозуміло. Ну, а росіяни, сиди, я сам відкрию. Отак, на те вони і дограються. Хай не завтра, але до того все це рухається. Бережіть себе, до зустрічі за тиждень.
Амінь. Дякую.
Юрій Богданов, публіцист, спеціаліст зі стратегічних комунікацій, Ірина Узлова, я. Друзі, залишайте свої коментарі, ставте лайки, будь ласка, коли будете нас дивитися, підписуйтеся на наші ютуби, активні посилання на всі під цим відео і на ютуб 24, де ви нас також фундаментально дивитесь насамперед тут. Бережіть себе, побачимося і переможемо.